Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні у нас осінній день, вже кінець жовтня місяця, і я зараз вирішила стригти свої туї. Хто дивиться мене, той вже бачив, що я вирощувала сама туї з маленьких живців, які я придбала 2-3 роки тому, 3 роки тому, і в цьому році навесні я їх висадила у вигляді паркану. Я їх спеціально купувала для цього, придбала туї двох кольорів одного сорту, сорт підпишу зараз, не пам'ятаю. І я хотіла, посадила я їх у шаховому порядку, бо у нас планується замість паркану сітка, вона буде прозора, і я не хотіла щільний паркан, ну, якось не знаю. Ми оце з чоловіком їздили по Західній Україні, подорожували і відпочивали там. І я звернула увагу на те, що там у людей низькі паркани, прозорі паркани, ніхто ні від кого не ховається, і ну, якби приємно дивитися на подвір'я, доглянути подвір'я, на подвір'я, <laughs> на яке хочеться дивитися. Тому якось в мене була взагалі з самого початку думка, що моє подвір'я буде таким, на яке справді хочеться дивитися. І коли пішла розмова про паркан, спочатку хотіли глухий звичайний паркан, ну, як роблять люди в нашій території, це Київська область. Зазвичай кожна область, як я вже зрозуміла, відрізняється одна від одної якимись своїми особливостями. Ну от і мені дуже сподобалося саме західний варіант парканів тим, що вони прозорі і вони, як на мене, вони живі. Коли просвічуються рослини, просвічується подвір'я, коли це все видно, здається, що ти знаходишся на території якоїсь природи, а не саме якоїсь ділянки, яка от обмежена отак парканами і всім іншим. Ну, правда кажучи, це у нас наш, скажімо так, центральний паркан, який виходить на вулицю, а от той паркан, який у нас вже є, такий бетонний, монументальний, він у нас захищає від лісу, бо навколо нас, я вже казала, ліс.
І от сьогодні, що я з цими туями вирішила робити? Я довго думала, дивилася на них, і так як я їх пересадила в цьому році пересадила в лютому місяці, вони дуже гарно пішли зростати, тому що перша діляночка, де вони зростали, як в розсадничку, вона була дуже щільна посадка, їм там не було куди рости, але вони там всі прижилися, почували себе добре. І ось в цьому році навесні я вирішила їх розсадити для того, щоб вони вже могли набирати своєї маси, своєї краси. І от приріст за цей сезон, рахуйте, з лютого місяця і от до зараз, десь сантиметрів 50. Вони так гарно стрільнули. Не всі, звичайно, по 50 сантиметрів, але мінімум 30 сантиметрів приріст, або все ж таки 50. 30-50 сантиметрів. І от садила я їх у шаховому порядку, для того, щоб коли буде паркан сітка, вони якби перекривали один одне і тим самим створювали якусь таку зелену стіночку, назвемо її так. І що я хотіла з самого початку? Ну, по-перше, я хотіла, щоб мій паркан, точніше, мої туї були не вищі за наш паркан, щоб вони закінчували свою висоту саме на висоті оцих стовбурців, які будуть тримати паркан. Це моя задумка, я не хочу вищі дерева, тому що я розумію, що туї треба стригти, чистити, доглядати за ними, обробляти, і тому дерева вищої висоти я не хочу. І так і планувала це зробити. Але з самого початку я планувала все ж таки, що я пообрізаю оці маківки і буду робити саме колони з цих туй, щоб вони більше росли в ширину, ніж у висоту. І от коли я їх оце роздивлялася, роздивлялася, такі вони гарненькі, такі вони няшні, такі вони ну просто <laughs> чудові, що мені шкода була, геть шкода була стригти їх на оці такі колони, як я планувала раніше. Ну, колона це буде просто зелена суцільна стінка, тим більше, що садила я їх так досить близенько, між ними десь до метру ширини, так, щоб одна і друга могли якби наростати, і на якомусь періоді вони б об'єдналися між собою. Але оце дивлячись на них і дивлячись на оці прирости, оці маківки їх такі ніжненькі, мені жалко стало їх стригти, оці колони, і я вирішила їх стригти саме оцими конусами, як традиційно стрижуть туї. Ну, саме класична така стрижка туї, підтримуючи начебто її природню форму.
І от я вже один ряд, це зовнішній, з вулиці, я постригла, зробила першу стрижку їм. Ще треба буде відкоригувати десь, бо це фактично моя перша стрижка цих рослин. В мене було на каналі відео, там, де я називаю жертви топіарного мистецтва, в мене є таке відео, там, де я практикувалася на одній туї, яка була мені подарована, вона була велика досить, в неї висота була десь 1,40 м зразу. Я її посадила і на ній я практикувалася стригти якісь топіарні форми. Вона себе почуває, як не дивно, добре, тому що я така грамотна в плані того, що я, не розуміючись на хвойних рослинах, це було моя перша рослина хвойна, яку я намагалася стригти і придати їй якоїсь форми. Тому я її безжально обрізала, не враховуючи те, що перші стрижки зазвичай мають бути відсотків 30 від основної маси рослини. А я зістригла з неї всі 70, а то і взагалі 80. І вона, бідна, в мене вижила, <laughs> як не дивно, мабуть, дуже жити хотілося. Вона в мене вижила, зараз почувається добре, я вам її покажу. Навіть наростила вже невеличкі ці кульки, які я намагалася формувати. Але я так розумію, для того, щоб отримати гарний результат, ще треба роки 2-3. Ну, я згодна чекати, але зараз саме про паркан. І от я стригла свій зовнішній ряд туй. Там все було гаразд, все було добре. Туї, ну, якби туя й туя. А от з цієї, з внутрішньої сторони паркану, в мене є отакі туї, які виявилися двостовбурові. І тут у мене є така думка, я буду думати, може, оця туя, вона начебто взагалі подвійна, і таке враження, що в неї коріння окреме. За оцією туєю я подивлюсь, чи я приберу повністю оцей стовбур і намагатимусь відділити з корінням, і в мене буде ще одна туя. Я її трошки розкопаю і подивлюсь, що там. Або ж я її просто взагалі приберу і залишу оцей один стовбур і буду вже його формувати в тую. Річ у тім, що якщо створювати, ну, якщо взагалі стригти хвойні рослини, то нам треба намагатися витримувати саме один стовбур для росту, тому що, по-перше, його легше формувати, по-друге, це забезпечить рослині міцність і стійкість до дощів, снігу.
вітрів, тому що якщо багатостовбурна рослина і вона має вже певну велику висоту, є ймовірність того, що вона просто розламається в якийсь момент. Тому краще отакі подвоєні стволи зразу прибирати на самому початку, коли рослина тільки наростає. Ну от, наприклад, ще теж туя гарна, в один стовбур росте, але вона ось виростила подвійну маківку. Вона розходиться саме отут з подвійної маківки, і мені треба оце буде прибирати. Отакі речі треба формувати зразу, поки рослинки молоді. Але так як вони в мене росли в щільному розсадничку, я цих моментів якби не бачила. Чесно кажучи, в тому розмірі, в якому я їх пересаджувала, ще не було так видно оце роздвоєння. А от коли вони навесні в мене почали рости, оце роздвоєння вже почало яскраво так виділятися, тому саме з цим мені зараз прийдеться працювати. Ну, от чим я буду займатися найближчим часом, формувати свій паркан в класичні пірамідки, бо все ж таки вони мені, як я подивилася, більше подобаються, ніж те, що я собі планувала. Ну, от бачите, праворуч стрижені форми, ліворуч ще не стрижені. Тому зараз буду цим займатися. Ну, от хочу вам показати, я достригла туї, і яка картина в мене відкрилася. Ну, по-перше, дуже великі пагони, бачите? Повідрізати мусила, досить велика, пів метра десь гілка. Вона йшла від землі, мусила її прибрати. Великі гілки оці з подвоєними верхівками. Але ось що ще в мене вийшло. Оця в мене подвоєна жовта туя, яка була, в мене вийшло відділити від неї з коренем гарну теж тую. В рівень цієї вони дві абсолютно однакові за ростом були, мені була шкода дуже відрізати просто стовбур. Бачите, тут є коріння, тому я її посаджу вже як повноцінну тую. Ну, чому ні? Але от що вийшло, коли я прибрала другу. Бачите, ця сторона зовсім лиса. Лиса, і це, ну, якби, мабуть, на рік, я, чесно кажучи, не дуже розуміюсь. От, дивіться, половинка туї. Ти бачите, вона половинчаста така, не вистачає. Я сподіваюся, що тут те, що я постригла, я його сюди буду якось згрібати, або, мабуть, підв'яжу чимось, щоб воно все ж таки формувало отут мені масу зелену, якою треба наростити оцю порожню частину. А от одна туя в мене взагалі Вийшла геть лиса. Ось така, зовсім лиса. Отут мені, мабуть, конкретно прийдеться гілки оці з'єднувати між собою, трошечки об'єднувати якоюсь мотузкою, кріпежем якимось, для того, щоб вона розвернула сюди свої гілки і створила мені все ж таки більш округлу тую, аніж отаку, як вона зараз. Ну, це я подивлюсь ще над цим, але за що я хотіла сказати, що треба якомога раніше починати стригти хвойні дерева. Коли оце кажуть, що треба починати з оцих пупсиків стригти, мені чогось було дуже, ну, якби, страшно це робити. Але зараз, коли я зрозуміла, що я вирізаю отакецькі гілки, я зрозуміла, що краще насправді формувати хвойні саме з пупсиків, якщо ви хочете придати їм якоїсь форми. Якщо це не стоїть вашою задачею, то там же, звичайно, вирішуєте самі, як ви будете доглядати за хвойним. А от я стикнулася з отакою от дилемою і вирішила вам показати для тих, хто теж починає висаджувати молоденькі хвойні і планує їм придавати якоїсь форми. Ну, от все, що я хотіла сказати. Ну, і як завжди, далі буде.